Що вам найбільше потрібно і точно допоможе впровадити якусь нову звичку? Сьогодні про це будемо говорити. Вітаю! Мене звати Кривоніс Наталія, я керівник команди і зараз здобуваю сертифікат організаційного коуча. Це відео я записую для учасників мого марафону, де ми намагаємось привити собі звичку раннього вставання, а саме вставання о сьомій ранку. Це така часткова магія ранку. Я обіцяла своїм учасницям, учасникам, що поділюся двома основними моментами для того, щоб звичка точно впровадилась. Ну, як мінімум, для того, щоб шанси її впровадження були вищими, ніж коли ми цього не знаємо чи не будемо робити. Найперше, це практично з будь-чим так працює, нам потрібно розуміти, для чого нам ця звичка. Чому ми хочемо впровадити цю звичку? Що ця звичка нам дасть? Після того, як ми вже цю звичку впровадимо, який буде результат від тої впровадженої звички? Для чого нам цей результат потрібен? Тобто ми можемо тут копати максимально глибоко, але основне, що нам потрібно зрозуміти, це те, навіщо нам ця звичка. І чи справді це наша істинна потреба, чи це навіяно чимось зовнішнім. Якщо навіяно чимось зовнішнім, наскільки нам це важливо. Наступне, я перепрошую. Найлегше імплементувати, впровадити якусь звичку, якщо ми її до чогось прив'язуємо. Вперше я про це почула, мабуть, в Олексія Адаміва, це інший коуч, такий ем, хороший коуч, сильний, якого я рекомендую. Коли він казав прив'язувати свою звичку нову, яку ви хочете впровадити, до якоїсь вже існуючої звички. Тобто, наприклад, ви от зранку встаєте і чистите зуби, припустимо. Якщо ви хочете ще дочищ... Якщо ви хочете зранку ще додати собі самомасаж, ви берете і це чищення зубів, одразу після нього робите цей самомасаж. Тобто прив'язуєте цю звичку, яку ви хочете додати, до вже існуючої, сформованої, якої у вас є. Але тут дуже-дуже важливий момент. Не можна це робити одночасно з чимось. Тобто, якщо ви і чищення зубів впроваджуєте, і ще якусь звичку впроваджуєте, то воно не спрацює. Тобто потрібна вже сформована звичка, там, де вона на автоматі, там, де ви щоранку робите, чи щовечора, ну, в залежності, якої пори дня ця звичка має бути, чи чого стосуватися, до тої доліплювати.
Наступний момент. Ви, мабуть, всі про це знаєте, але просто от після цього, як я вам зараз скажу, подумайте собі ще якісь приклади, знайдіть для себе якісь приклади свої, тому що так буде набагато краще працювати, якщо це будуть ваші приклади, а не мої. Е- і проаналізуйте, що ви для цього зробили, щоб воно так сталося. Тепер розказую сам інструмент. Е- наприклад, ви хочете перестати дивитися телевізор. Ви просто берете, той телевізор забираєте. Або, якщо у вас є лише Netflix, от в нас, наприклад, є лише Netflix, ви просто цей Netflix не проплачуєте, і тоді той телевізор ніхто не дивиться. Це так само діє в зворотньому випадку. Тобто ви щось ставите, от той самий телевізор, ви його до того не дивились, і тут починаєте дивитись, бо він у вас перед очима. Так само з водою. Якщо ви хочете почати пити воду, ви берете цю воду і ставите біля себе, і тоді ви мимоволі будете її пити. Це так зі всім працює, ну там з горішками, якимось, шоколадкою. Якщо воно біля вас е, стоїть, лежить, ви мимоволі тягнетесь до цього. Звичайно, ви можете це контролювати, усвідомлювати, але на це йде енергія. Ну, тобто, навіщо? Якщо можна собі це спростити і просто робити це десь на автоматі. Тобто ви ставите собі е, біля себе воду і починаєте йти пити. Власне, отакі приклади, проаналізуйте свої, що для вас діє найкраще, е, зробіть собі умови для цього, і ваша звичка почне впроваджуватись. Потім, наприклад, без води ви вже просто не зможете, у вас вже має стояти ця е, склянка з водою, бо інакше вам просто незвично. Е, і ще такий четвертий момент розкажу, ну він, в принципі, до третього стосується, в мене він працює дуже добре. Е, якщо я з кимось про щось домовляюсь або комусь про щось говорю завчасно. Це такий спрацьовує момент подвійної відповідальності. Того, що так в мене є лише відповідальність перед собою, а так в мене ця відповідальність множиться ще на відповідальність перед кимось. Тобто ця відповідальність стає більшою, і воно теж додає до того, щоб не зійти з тої колії. І таки впровадити собі щось. От домовленість, ви можете, наприклад, почати бігати, походити разом в спортзал, або почати разом щось читати, організувати собі якийсь клуб. Подумайте над своїми прикладами. Насправді дуже багато всього можна підібрати, знайти, що буде працювати саме для вас. І це не обов'язково йти до коуча чи до якогось експерта, щоб то пропрацювати. Ви спокійно можете це зробити самі. Тому я вам щиро бажаю собі проаналізувати, яку саме звичку ви хочете, для чого вам ця звичка і що вам може допомогти у впровадженні цієї звички. Все, дякую за увагу! Гарної вам пори дня, в залежності від того, коли ви це слухаєте. Па-па!